Тема сьогоднішнього уроку – захворювання органів видільної системи. До порушень у роботі органів виділення можуть призводити як інфекційні захворювання, так і дія неінфекційних чинників. Так, запальні процеси в сечовидільній системі можуть виникати як результат алергічної реакції або порушення процесів обміну речовин. Збудники захворювань потрапляють до органів сечовидільної системи або по каналам самої системи, або через кров. Так, у разі ангіни або захворювань зубів бактерії з хворого органа можуть з плином крові потрапити в клубочки нефронів і спричинити їх запалення. Відтак інфекція почне поширюватись вниз по інших відділах сечовидільної системи – сечоводах, сечовому міхуру, сечівнику. Така інфекція називається низхідною. Якщо ж інфекція спочатку потрапляє в сечівник, спричиняє його запалення і поширюється вгору у сечовий міхур, сечоводи і нирки, то її називають висхідною. Пієлонефрит – це запалення ниркових мисок. Це запалення ниркових мисок під впливом різних інфекцій сечовидільних шляхів, зазвичай висхідних інфекцій. Основними симптомами є часте і болюче сечовипускання, підвищення температури тіла, біль в попереку, сонливість та загальне знедуження. Гломерулонефрит – це розвиток запально-алергічного процесу в нирках з переважним ураженням клубочків, нефронів під впливом інфекцій або алергенів. Симптоми отруєння характерні для даної хвороби: підвищення температури тіла, зменшення сечовиділення, набряк обличчя і кінцівок, головний біль, нудота. Уретрит – це запалення сечівника, що спричиняється стрептококами, кишковою паличкою або іншими організмами. Найчастішими симптомами є часте й болюче сечовипускання. Цистит – це запалення слизової оболонки сечового міхура внаслідок проникнення в нього інфекції. Основними ознаками є це часті позиви до сечовипускання, під час якого відчувається біль, свербіння, печія. Камені в нирках – це відкладення солей у нирках і сечовидільних шляхах у вигляді каменів, що виникає в разі порушення обміну речовин. Зазвичай симптомами є сильні болі в ділянці нирок, утруднене витікання сечі.
Для запобігання розвитку захворювань органів видільної системи слід дотримуватися певних заходів профілактики. Найперше – це раціональне харчування, яке дозволяє попередити порушення обміну речовин. Крім того, воно передбачає обмеження споживання алкоголю, який порушує процеси виведення з організму продуктів обміну, підвищує ризик утворення каменів у нирках і розвитку злоякісних пухлин. Також своєчасне лікування зубів запобігає потраплянню інфекцій в кровоносні судини і подальше їх транспортування до органів видільної системи. Загартовування дозволяє підтримувати роботу імунної системи на високому рівні. А також дотримання правил особистої гігієни перешкоджає потраплянню інфекцій в організм через сечівник.